Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Відбулась важлива подія у нашій боротьбі проти північних дикунів. Завершилась дискусія в питанні: Трамп любить Україну чи Трамп не любить Україну? Відповідь абсолютно очікувана. Трамп любить гроші. За гроші Європейського Союзу він згоден передавати любу кількість зброї в Україну, і це йому дуже подобається. Європейський Союз і перш за все Німеччина мають гроші на допомогу Україні і хочуть купувати зброю в США для нас, в тому числі за арештовані російські кошти. Нещодавно Трамп погодив два нових пакети військової допомоги Україні на суму 322 мільйони доларів. Це вже так прилічна сума. Один з них на 150 мільйонів доларів – це запчастини, ремонт і обслуговування для бойових машин піхоти М2 Бредлі. Дуже хороша машина, вона завжди захищає наших воїнів і навіть при підриві зберігає життя воїнам. Другий пакет на суму 172 мільйона доларів – це зенітно-ракетні комплекси HAWK фаза 3, це ракети для нього і супутне обладнання для ремонту обслуговування цього комплексу. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Зенітно-ракетний комплекс HAWK – це хороший і ефективний зенітно-ракетний комплекс. Десятки років він був основою протиповітряної оборони всіх країн НАТО. Керівництво України нещодавно повідомило, що перша батарея зенітно-ракетного комплексу HAWK за 2 роки війни, перша була отримана в 2022 році, за 2 роки війни знищила 40 шахедів, 13 крилатих ракет Х-59 і один калібр. Зенітно-ракетний комплекс HAWK достатньо давня система. Вона на озброєнні в Сполучених Штатах стоїть з 1959 року. І елементна база у неї радіолампи. Всього випущено порядка 500 батарей і 40 тисяч ракет до них. За цей час Сполучені Штати Америки провели три великі модернізації цього зенітно-ракетного комплексу. Вони називаються словами фаза 1, фаза 2, фаза 3. Рівні модернізації. Останній рівень модернізації ЗРК HAWK фаза 3 була проведена в кінці 90-х років. І вся елементна база була переведена на мікроелектроніку, оновлене програмне забезпечення, і ЗРК HAWK фаза 3 став сумісним з новим американським зенітно-ракетним комплексом Patriot. Він може працювати разом з ним, отримувати інформацію, цілевказання і так далі.
Все наземне обладнання цього комплексу стало малогабаритним, а ракета МІМ-23, основна ракета зенітно-ракетного комплексу HAWK, за розмірами не змінилась. Але заміна елементної бази в ракеті з радіоламп на чіпи дала додатковий об'єм і зменшення ваги. Вони поставили більш потужний двигун, і це збільшено маневреність ракету. Цифровий комп'ютер забезпечив високий рівень захисту від засобів радіоелектронної боротьби, і ракета отримала більшу дальність і більшу висоту ураження цілей. І це вже важливо стало. Зараз імовірність ураження новими ракетами МІМ-23 останніх версій C, D, E, F складає 85%. Це дуже висока точність. Зенітно-ракетний комплекс HAWK Фаза 3 і зараз складає основу декількох країн НАТО. Батарея зенітно-ракетного комплексу HAWK – це основна тактична одиниця. Вона складається от у новому варіанті вже Фаза 3 з одної імпульсної оглядової радіолокаційної станції АН МПК-50, одної доплеровської АН МПК-62, двох радіолокаторів підсвіту цілей АН-ПК-61 і одного центру розподілу вогню, командного пункту, одної кабіни розпізнавання свій-чужий і шести цифрових пускових установок по три ракети кожна. Всього в залпі зенітно-ракетний комплекс HAWK має 18 ракет. Рівень автоматизації зенітно-ракетного комплексу досить високий. Люди працюють під час бойової роботи тільки в кабіні керування і розподілу вогню. Ракета сама МІМ-23 після модернізації має ту саму, зовнішні розміри не змінились. Вона має довжину 5,08 метра, масу 590 кг, бойова частина уламково-фугасна 54 кг. І розганяється до швидкості 2,4 швидкості звука. Це складає 817 метрів за секунду. Це непогана швидкість. Модернізований двигун забезпечує дальність ураження 50 км при висоті польоту цілі 20 км. Ну, це вже цифри відповідають сучасним новим комплексам. Тип наведення: напівактивна радіолокаційна головка самонаведення. І це відповідає параметру хороших сучасних зенітно-ракетних комплексів.
Середньої дальності, зверніть увагу, це середньої дальності. Тому зенітно-ракетний комплекс HAWK Фаза 3 показує себе в Україні досить добре. Скільки ж їх у нас зараз? Першу передала в Україну дві такі батареї Іспанія в 2022 році. Почав нам допомагати Тайвань. Він мав на озброєнні 18 батарей HAWK і ще в 2015 році почав знімати їх з озброєння. В 2022 році перед Збройними силами України постали проблеми вичерпання запасів ракет до наших основних зенітно-ракетних комплексів С-300 і Бук-М1. Тому уряд ще президента Байдена викупив на Тайвані 12 батарей HAWK і відправив на завод для модернізації, а потім для передачі в Україну. Потім була інформація, що ще 3 батареї HAWK вони таким чином викупили, і всього 15 батарей було викуплено для України. Головне питання там було – це модернізація ракет. Старих ракет на радіолампах до сучасних високоточних ракет МІМ-23ФЕ модернізації. Кошти на це були виділені в 2023 році ще при президенті Байдені. І я маю впевненість, що ці, хоча б 12 перших ЗРК точно воюють вже в Україні. За всіма підрахунками в загальній системі протиповітряної оборони України ЗРК HAWK складають близько третини всіх батарей. І це досить суттєво. Тому передача за гроші Європейського Союзу і російських грошей арештованих декількох батарей HAWK Фаза 3 і хороших модернізованих ракет МІМ-23 значно посилюють протиповітряну оборону України. Важливо і те, що таких ракет є в великій кількості у десятках країн світу, і нам їх отримати буде досить нескладно. Саме головне в цих двох поставках, що ми почали отримувати необхідну для знищення ворогів зброю від адміністрації Трампа. Відношення Сполучених Штатів Америки до війни Росії проти України сильно змінилось на нашу користь. Все буде добре, ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті на банку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.